Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Чи знали ви, що запорозькі писарі створювали контент? Козаки висловлювали повагу один до одного словом «респект». В старшинському колі боролися з корупцією, а гетьмана вважали легітимним. Здається, всі ці слова нібито сучасні, взяті прямо з теперішнього інформаційного простору і аж ніяк не могли використовуватися в часи козаччини. Та ви помиляєтеся, саме так писали і розмовляли запорозькі козаки. А ще в козацькому словнику переважала лексика двох напрямків – військова і еротична, що обумовлюється, власне, самим трибом життя лицарського суспільства. Постійний стан війни чи підготовки до неї виробляє і відповідні життєві пріоритети, що своєю чергою відображається на лексиконі. Якою ж була тогочасна мова, будемо розбиратися. У той час, коли з'явилися перші офіційні згадки про козаків, а це друга половина п'ятнадцятого століття, на території України вже давно побутувала власна мова, яку в сучасній науці прийнято називати староукраїнською, а автентична тогочасна назва – руська мова, тобто мова Русі. Вона була прямою спадкоємицею давньоруської мови і побутувала на українських теренах Литви, Польщі, Молдови та війська Запорозького. А у Великому князівстві Литовському до шістнадцятого століття була однією з офіційних мов діловодства. Також використовувалася у дипломатії, юриспруденції, конфесійній, художній, науковій літературі тощо. І хоча офіційна письмова мова дещо й відрізнялася від повсякденної народної розмовної, все-таки вони мали спільне походження. Що ж стосується московицької мови, то вона кардинально різнилася з руською, бо була сформована на основі московської говірки ростово-суздальського діалекту давньоруської мови. Цікаво, що найдавнішою рукописною пам'яткою української мови є Четія Мінея. Збірка «Життя святих» від тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого року, що співпало у часі з першою писемною згадкою про українське козацтво в хроніці польського автора Мартіна Бєльського. Нагадаю, що в цей рік козаки супроводжували польське військо у поході проти татар. Четія була переписана з більш давнього тексту староукраїнською мовою священником Йосипом Березкою на теренах Брестської області сучасної Білорусі.
Наступною пам'яткою української мови є Пересопницьке Євангеліє тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року, перший переклад частини Біблії на живу народну мову тогочасної України. У вересні тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року королівський уповноважений угорець Янчі Бегер склав у Львові угоду з козацькими представниками, відому під назвою «Постанов з низовиками». За відповідну платню на службу приймалося п'ятсот козаків, їхнім вищим командиром призначався черкаський староста, а безпосереднім начальником гетьманом, як його називає королівський привілей, Ян Оришовський, брацлавський шляхтич з прикордонної шляхти. Писарем полку ставав Янчі Бегер, а резиденцією місто Трахтемирів під Каневом зі старим Зарубським монастирем, де мав розміститися козацький шпиталь і подаровані королем військові регалії, малинова корогва, військова печатка, бунчук, булава, бубни, труби. Організаційно реєстрове козацтво складалося з шести полків – Білоцерківського, Канівського, Черкаського, Корсунського, Переяславського, Чигиринського. Фактично, звідтоді козацтво мало свою офіційну адміністрацію, вело регулярне діловодство, здійснювало активне листування, мало широкі дипломатичні відносини. Руська мова в них використовувалася на рівні з польською і латиною, рідше бачимо використання німецької. Процитуємо фрагмент тогочасного козацького документу, аби ви мали уявлення, як звучала руська мова другої половини шістнадцятого століття. Однак справа до них належить о бремені воїна і маєтку його двіжимого, донелі же хто козакує і вписан в реєстри військовиї, а за повроченням в повіти околиці судитися вони учнуть в судах повітових і гродських, яко стан шляхетний. Шляхетство русское в чинах, урядах і реєстровом козацтві знайдуючись, єдність і равенство імуть з шляхетством польським і литевським, якоже з'єдночення Русі з Польщею і Литвою улажено єсть і утверджено, і ми то потверждаєм і заховуєм трибуналу руському. Отправувати діла свої по приличності в новосозданом гроді нашом Батурині, а як потреба укаже, то і в Черкасах, теж і гетьманові руському резидувати в тим городі, а в Черкасах міти намісника свого із генералітета військового, який ми значне розширили і заоздобили, умножив і класи товариства бунчукового, військового і значкового, яким поміщатись під бунчуком і при полкових хоругвах, а бунчук ми жалуємо гетьману на знак звитяжства його з войском своїм над народом азіатичним, от кого і клейнот сей добут працею гетьманського і кров'ю козацькою.
Тепер щодо тогочасної лексики, якою послуговувалися запорожці. Великий масив слів, як ми вже зазначали, належав до військової і політико-правової сфери, що пояснюється профілем їхньої корпоративної діяльності. Наприклад, веремію крутити – несподівано нападати, йти на потребу – вирушати на битву, вальчити – воювати, збурити – зруйнувати, внівеч оборочати – знищити, грасувати, шарпати чи жакувати – грабувати, засашка – це засідка, затягове військо – наймані загони, зачапка – поєдинок, збродня – повстання, звитяжить – перемагати, скарати на карк – стратити, стати на лежі – перепочивати на зимових квартирах, брати лупи – здобувати військові трофеї тощо. Погодьтеся, красиво звучить. Деякі тогочасні слова, як не дивно, звучать по-сучасному, адже є в активному вжитку і нині. Це пояснюється просто. Ця лексика має переважно латинську основу і була введена в руську мову офіційного спілкування саме з латини, з лацини, як тоді казали. Ось і приклади. Козаки могли стати в альянс, увійти до військової спілки, могли вчинити акцію, якусь конкретну справу, а могли надати асистенцію, допомогу союзникам. А от під час походів козакам голив бороди барбер, цирульник. А якесь рішення на загальній раді вони могли ветувати, заборонити, або й досягати консенсусу, згоди. Учасники козацького кола називалися електори, тобто виборці, електорат. Звичайно, могло й трапитися таке – ерор учинили, тобто зробили помилку. Висловлюючи повагу один до одного, козаки казали «респект тобі, друже». А от гетьман міг бути легітимний, законний, або нелегітимний, прямо як зараз. А ще була таки у козаків корупція. Цим словом позначалося два поняття – продажність і зараження, дуже спільні за своєю сутністю. Інколи під час перепочинку козаки наші вчиняли імпрези, культурні заходи. А ось писарі те робили, що контентували, створювали прожиток собі або мали певний концепт, задум. Ну і інколи козаки проводили люстрацію, опис маєтків, а ще дуже часто відправляли до короля своїх депутатів чи приймали королівських комісарів. Що підтверджує сентенцію, так козаки означали якусь думку, про те, що все нове – це добре забуте старе. У козацькому словнику звертає на себе увагу велика кількість слів, що належить до еротичної лексики.
А ще ж які вони милозвучні. Бабяк, невістюх – це бабник-жонолюб. А от на означення розпусної людини обох статей було аж декілька означень. Розкішник, куревник, курциан, милосник, шкурт, лямпартовий, спросний, безецник, вшетечник. Бо безецність, вшетеченство, вшетечність – це, власне, і є блуд, хтивість, розпуста. Веперувати – пускатися в любовні пригоди, а гулити або завзяти означало спокусити. Жіноче лоно – це надра, а чоловічий статевий орган – ут або члонок. А от неприємна венерична хвороба називалася просто хуярик. Наявність такого розмаїття любовно-еротичної лексики свідчила про важливість кохання та тілесного задоволення в побуті козацької громади, адже козаки, як військові люди, щодня наражали себе на смертельну небезпеку і могли запросто загинути, тому й надавали великого значення любовним забавам. До сексу у тогочасній Україні ставилися з особливим трепетом, і, будемо відверті, українці щиро полюбляли це діло, як чоловіки, так і жінки, бо у свідомості барокової людини усілякі життєві радощі та насолоди безмежно заохочувалися і культивувалися з огляду на швидкоплинність життя і постійний стрес в умовах майже нескінченної війни. До того ж, у цих любовних утіхах була і раціональна потреба. Від народжуваності і кількості населення напряму залежало виживання цілої нації. Ну і врахуємо особисту та суспільну незалежність українських жінок-козачок, які були майже зрівняні у правах з чоловіками. Вони навіть самі могли обирати собі майбутніх чоловіків і свататися до них, не кажучи вже про ступінь свободи в любощах, що оспівано в численних піснях та приказках того часу. До речі, любителям фемінітивів пропоную чудове козацьке слово на означення подруги – другиня. Ведення всього діловодства і документації Гетьманщини здійснювала Генеральна військова канцелярія на чолі з генеральним писарем, у розпорядженні якого перебував цілий штат військових канцеляристів. Генеральний писар приймав іноземних послів, брав участь у виробленні умов міжнародних договорів, вів дипломатичне листування, зберігав державну печатку. Військові писарі Коша Запорозького та їхні помічники підписки вели власне активне листування з гетьманською владою та іноземними володарями, тримали свій архів, виконували функції секретаріату всього війська. Те ж саме відбувалося і в паланках, тобто адміністративних центрах війська Запорозького низового, до старшини яких входили свої виборні писарі. Символом влади військового писаря на Січі був срібний каламар, чорнильниця з футляром для гусячого пера, який вручався йому після виборів і, відповідно, здавався назад або навспак, як тоді казали, якщо товариство вимагало від писаря скласти його повноваження.
До речі, всі тогочасні документи писалися спеціальними офіційними почерками – бастардою або канцелярескою. Бастарда – це курсивне письмо, призначене для канцелярії, що постала у першій половині шістнадцятого століття в Італії внаслідок взаємовпливу італіки та готичного фінансового купецького письма. У тисяча п'ятсот вісімдесятих роках бастарда почала вживатись у Польщі, тоді ж у писарську практику ввійшло перо з тонким центральним зрізом на противагу широкому косому готичному, що давало змогу виводити тонкі делікатні лінії в графемах. Для цього типу письма був характерним нахил літер управо, витягнуті нижні виносні, подекуди потовщені верхні додаткові графічні нашарування. Разом з бастардою майже одночасно поширилася і канцеляреска, найбільш характерним проявом якої були краплевидні потовщені завершення виносних. Тодішні документи писалися на папері чорним атраментом, чорнилом, який відзначався стійкістю. Вже у кінці вісімнадцятого століття в Гетьманщині під впливом заборони Найсвятішого Синоду Російської православної церкви руська мова вийшла з офіційного вжитку. Відтоді церковну літературу видавали лише штучною церковнослов'янською мовою, офіційна державна документація велася нещодавно сформованою російською мовою, натомість видання і розповсюдження українських книг прирівнювалися до злочину, а руська мова фактично потрапила в розряд заборонених ознак українства. Вона зберігалася лише в усній та рукописній формі – колядки, різдвяні та школярські вірші, ділові документи, діаріуші, щоденники, приватне листування, господарські та лікарські довідники і порадники тощо. Аж до формування новітньої літературної української мови, хрещеним батьком якої став Іван Котляревський. Тож пам'ятаймо, що наша мова – це гостра зброя, якої смертельно бояться вороги, а тому вона є для них небезпечною отрутою, а для нас життєво важливим інструментом самоідентифікації, за допомогою якого, в тому числі, ми обов'язково доб'ємося нашої перемоги. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях, а поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.